Заплети мені коси, як зранку робила, і розбуди поцілунком, як ти завжди любила. Ти мене навчила, як світло нести через всі біди. А тепер я шукаю тебе, моя мила, між снів і туману, вночі, коли ти зникла, залишивши в серці порожнечу і біль. Але я знаю, ти десь тут, в кожному моєму сні, в кожній думці моїй. Твоє тепло я пам'ятаю, як ти мене любила і берегла, і рівно рік пішла далеко, і як зірка зникла моя мама. Була опорою моєю, моїм світлом в темряві завжди. Тож цінуйте кожну проведену хвилину, цінуйте кожну мить життя. Хай гріють ті, хто зараз поруч, бо час летить, мов течія.